Якийсь неймовірно швидкий автомобіль. Але цього разу в нас обох виникли невеличкі проблеми. Я ушкодив шию, коли ми гралися в далекобійників, а Річард продавав рибу у Моррісонс.
Morrison's.
І це означало, що за кермо мав сісти капітан Черепаха. Боже, допоможи нам.
When I arrived, the track was enveloped in typical British autumnalness.
Коли я приїхав на трек, стояла типова британська осіння погода. Чудово! Ми на треку Top Gear, і сьогодні я тут головний.
Test track my Now, I've been
В офісі я дав зрозуміти, що не хочу, аби це був дводверний італійський суперкар, який їде чотириста кілометрів за годину та коштує двісті п'ятдесят тисяч фунтів, або ще якийсь такий непотріб.
some look at me two-door Italian supercar with a two hundred and fifty mile per hour speedo and a two hundred and fifty thousand pound price tag or any of that sort of rubbish.
Чесно кажучи, я хотів би, щоб це був...
I want to drive something more like, well, to be honest, some... Oh,
Дідько. Тільки не це.
surely not.
Якщо тестувати це або панду, думаю, краще вибрати це.
Well, since the choice is testing this or the Panda, I suppose it better be this, which is a Pagani Zonda.
Пагані Зонда.
And not just any old Zonda at that, Zonda Roadster.
І не якусь там стару модель, а Зонду еф родстер. У божевільному світі Пагані в цього авто власна ізольована палата.
And in the already insane world of Pagani, this one has its own special padded cell.
У звичайної Пагані п'ятсот п'ятдесят п'ять коней, а в цієї шістсот п'ятдесят.
Regular car five horsepower, this one six hundred and fifty. Let's try it out.
Випробуємо її. Це моя перша зонда, але виявляється, вона найшвидша із тих, які ми колись тестували.
This may be my first Zonda, happens to be the fastest one we've ever tested.
Прискорення просто шалене. Мої очі ледь не опинились на потилиці.
Head like a pigeon's.
Думаю, я знаю, що робити на цьому етапі.
I know what to do at this point. This is made entirely out of improbable numbers.
Ця машина повністю зроблена із неймовірних цифр. Від нуля до сотні за три і шість десятих секунди, до двохсот менше ніж за десять секунд. А потім б'єте по карбоново-керамічних гальмах з двохсот кілометрів за годину до нуля за чотири і чотири десяті секунди.
one hundred and twenty-five miles per hour to naught in four point four seconds. And my eyeballs are back in the correct position on the front of my face.
Нарешті мої очі повернулися на своє звичне місце.